Моє вітання всім! Ви на каналі Європа Авто. Колись знімав відео, як працює асистенти на Passat двохлітровому з дістроніком. Тепер вирішив зняти вже більш новіший автомобільчик, це є Golf з матричним дисплеєм. Ось автобан, як бачите, включені асистенти, скорість налаштована вісімдесят вісім кілометрів за годину. Ось машинки, які проїжджають, якщо буде видно, відображаються тут з лівої сторони на екранчику. Досить коректно працює. Зараз пустив вже ось руль. І подивимося, як довго асистент утримання в полосі буде вести автомобільчик. Як бачите, полоси він вирівнює. Якщо буде видно, ми зараз більше до правої сторони.
Niedersachsens bester Musikmix gleich mit
Але асистент веде машину між полосами. Ось вже є повідомлення. Візьміться за кермо.
Fest ist vor
Зараз ми його підправимо.
in Amberg.
Зараз включу, щоб ми догнали грузовий автомобільчик, трошки більше швидкості. Ось налаштування сто кілометрів за годину.
Tolle Erntefest.
Зроблю тихіше, радейко. Ось так автомобільчик розганяється. Це є двохлітровий гольф. Гольф вже восьмий. В дуже гарній комплектації. Ну, гольфік цілий цілісінький, але гольф вже проданий. Вже людина скинула за нього завдаток. Лишилось тільки привезти в Україну, розмитнити і віддати автомобільчик. Ось ми вже наближаємося, бачите, до фури. Ну, тут ще немає. Ну, десь метрів чотириста ще до неї. О, вже появилася в мене на екранчику. Бачите, трошки ближче вже. За руль я, звісно, тримаюся. Але асистент не дає виїхати з полоси. Ось ми вже наблизилися до тіра, як бачите, вже близько. І асистент починає зменшувати швидкість. Як бачите, круїз тут настроєний на сто кілометрів за годину, а ось з лівої, з правої сторони швидкість наша вісімдесят шість кілометрів в час. Досить коректно працює. Це можна сказати, от другими словами, що це е, як автопілот від компанії В А Г. Але такий автопілот, що самому все одно потрібно слідкувати.
Ось так. Витрата, як бачите, пального три і чотири, три і шість, три і вісім. В районі від трьох до чотирьох літрів двохлітровий дизель бере. Так що, якщо хтось думає, чи купляти такий автомобільчик, вже нова мультимедіа сенсорна на кліматі, шестиступка, як бачите, їде автомобільчик файно. Асистенти всі присутні, як на рулю. Так, все, все знімає з першого дубля. О, до Оснабрюка тридцять два кілометри, тільки недавно виїхали з Нідерландів. І так, якщо комусь було цікаве відео, ставте лайки, коментуйте. Дякую всім за увагу. І рекомендую дані автомобілі для покупки. Ну, дуже комфортно їде автомобільчик. Але в хорошій комплектації. Зараз взагалі чуть з горбочка їдемо, шнучки, взагалі розхід був два і сім літра. Ну, ну, три і один. Ну, чого не любити дизель, взагалі не розумію. І так, ви були на каналі Євро_Авто, знімав відео прямо в салоні автомобільчика. два і шість, два і три, ну, гарний розхід даного автомобіля, двохлітровий дизель. Що Passat, що Golf, розхід прекрасний. Їдеш і тішишся. Нема такого, що боїшся нажати на педаль акселератора, щоб не вилетіло, блін, там двісті гривень з вихлопної, ну, за дві секунди. Так, дякую всім за увагу. Ось так працює на даних автомобілях автопілот з матричним дисплеєм. Ви були на каналі Євро_Авто, підписуйтесь, коментуйте. Дякую всім за увагу.